Прохання заборонити діяльність Української православної церкви. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради.
По області не поодинокі випадки, коли громади приймали рішення, а священик одноособово просто не дає ключів від храму.
Близько двохсот мільйонів гривень на потреби Збройних сил України виділили з бюджету Житомира.
На наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
Жителі села Новопіль хочуть назвати центральну вулицю ім'ям загиблого льотчика Євгена Лисенка та ініціюють присвоєння пілоту звання Героя України.
Мають пам'ятати ім'я героя, мають знати, хто такий, чому загинув.
Депутати обласної ради прийняли рішення про заборону діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату в регіоні. Звернення обранці направили до президента, парламенту, уряду та ер ен бе о.
Цей проект не передбачає виключно звернення до центральних органів законодавчої і виконавчої влади, до суб'єктів законодавчої ініціативи стосовно внесення змін до законодавства про заборону Московської церкви Московського патріархату на теренах України.
В рішенні також є рекомендації громадам сприяти переходам релігійних громад У П Ц до інших конфесій, а правоохоронців просять зберегти майно таких громад.
По області не поодинокі випадки, коли громади приймали рішення, а священик одноособово просто не дає ключів від храму.
Військову адміністрацію депутати просять прискорити процес перереєстрації релігійних громад. Віталій Бунечко, голова військової адміністрації, розповів, що вже мав зустріч із Пе Це У.
Ми проговорили ці всі моменти. Жодних зволікань з боку обласної державної, обласної військової адміністрації немає при наявності всіх документів. Бувають юридичні колізії, коли не можуть надати документи. Ми проговорили певну дорожню карту з керівництвом П Ц У. Всі документи максимально швидко отримали доручення видавати і реєструвати відповідні церкви.
Таке рішення про заборону діяльності релігійних організацій У П Ц підтримали тридцять шість депутатів. Троє не голосували, один із них – Руслан Годований.
Чесно кажучи, це юридичне рішення нікчемне. Це не повноваження Житомирської обласної ради. Житомирська обласна рада може приймати політичні рішення, але не може приймати юридичні рішення.
Депутат вважає, що потрібно було зачекати результатів роботи комісії, яку створили після рішень ер ен бе о про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні.
Ми вертаємося до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли забороняли Церкви забороняли людям ходити по віросповіданню. Що ви бачите, сьогодні на сесії обласної ради мені навіть не дали слово виступити. Я, як прихожанин цієї церкви, хочу сказати, що я жодного разу не чув на проповідях за п'ятнадцять років, що хтось когось закликав проти України.
Адвокат Роман Гуртовенко говорить, що це рішення ухвалене в межах повноважень обласної ради.
Оскільки орган місцевого самоврядування, якщо він вважає, що це і в інтересах громади, яку він представляє, то даний орган має право надсилати звернення органам центральної влади, виконавчої влади, будь-якого рівня, законодавчої влади з приводу тих питань, які відносяться до інтересів громад.
Ми намагались отримати коментар керівника Житомирської єпархії У П Ц Никодима, але на дзвінки він не відповідав. Прочитавши наше повідомлення в мережі Телеграм, також не відповів. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
На засіданні Житомирського міськвиконкому виділили гроші на потреби Збройних сил України.
Ну, фактично, наступний бюджет, який бюджет, дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що у нас буде сума біля там, двохсот мільйонів, да, напевно, які е, Житомирська, бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, що буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
На засіданні схвалили проєкт бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму сорок три і сім мільйона. Також бюджет розвитку буде уточнено по видаткам після е, <clears throat> того, як завершиться бюджетний рік, і ми зможемо е, спланувати безпосередньо капітальні видатки. Е, Між розпорядниками також розподілена сума. Ви бачите, найбільшим нашим розпорядником мільярд сто тридцять два мільйона, це є департамент освіти міської ради.
Директорка департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради пояснила, що наступного року зростуть видатки на оплату енергоносіїв та соціальне забезпечення. Закладені лише обов'язкові платежі на погашення кредитів трамвайно-тролейбусного управління та теплокомуненерго на суму понад сорок мільйонів гривень.
Це кошти передбачені в бюджеті для виплати підприємствам кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Це кошти за ті тролейбуси, за ті п'ятдесят тролейбусів, які ми вже отримали і які працюють на лінії. Це кредитна угода, за неї потрібно розраховуватися. Платежі наступного року передбачені в бюджеті.
Ті кошти, які місто відшкодовує за Європейський банк, за відсотки та тіло Європейського банку, вони вже були витрачені на що? На, по першу чергу, на тридцять п'ять магістральних мереж, які повністю виконані. На сто двадцять індивідуальних теплових пунктів, які теж вже повністю встановлені в масивах Шевченка, Вітрука і на масиві Героїв-десантників. Це вже працює на наших мешканців, і місто фактично повертає вже те, що на протязі п'яти років було потрачено на інтереси міста, на інтереси наших користувачів, на те, щоб були зменшені втрати, за те, що була збільшена надійність постачання тепла та якість постачання тепла.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Востаннє отримували частину зарплати у жовтні. двадцять дев'ять педагогів Довбиської спеціалізованої школи-інтернату два місяці не отримують заробітну плату. Викладачка школи Жанна Шумська розповідає, витратила вже майже всі свої заощадження. Попри це, і вона, і весь колектив навчального закладу продовжує працювати та навчати дітей.
Ми зарплату отримали за жовтень місяць дев'яносто відсотків. Нам її не доплатили. Це десь було десь уже около трьох місяців тому. А от, ну, виживаємо так, як, виж-, як, як можемо. Я ж, ну, що я можу сказати? Викручуємось, як можемо, але ж працюємо і хочемо працювати, і хочемо, щоб за нашу працю нам все ж таки за-, заплатили наші законні кошти, які нам виділяє державна субвенція і виділяє держава, і, ну, так як по інших навчальних закладах.
Довбиська школа-інтернат – це спеціалізований навчальний заклад, який навчає дітей із вадами інтелектуального розвитку. Нині у школі вчаться сімдесят сім дітей, шістдесят п'ять з них живуть в інтернаті постійно.
Діти з складними вадами розвитку у нас навчаються. І, звичайно, програма відрізняється від шкільної програми, ну, як ми називаємо, масової школи, вона відрізняється, і сам навчальний план відрізняється, і предмети. У нас ясно, що немає іноземної мови, предмети спрощені, і до того ж ми маємо ще корекційну складову. Бо, звичайно, треба працювати над виправленням вад розвитку дітей.
Затримка із зарплатою сталася через збільшення кількості учнів в інтернаті майже в два рази. Відповідно, і збільшилась кількість педагогів, розповідає виконувач обов'язків директора закладу Вадим Романчук. Нині зарплатний фонд школи розраховують на основі кількості педагогів, які працювали у першій половині дві тисячі двадцятого року. Втім, з того часу через збільшення кількості дітей на одинадцять ставок і збільшився штатний розпис викладачів. Директор додає, інформацію про збільшення кількості учнів і новий збільшений штатний розпис він передав до обласної ради.
В двадцять другий рік, який вже йде до завершення, ми зайшли заборгованість. Так що воно виходило, накопичилось, накопичилось, накопичилось. Зараз, будемо казати, вже сьогодні сьоме грудня, люди не отримали заробітну плату за листопад місяць, педагогічні працівники не отримали. І також у нас немає заробітної плати, чим розрахуватися і за грудень місяць.
Про збільшення кількості дітей і, відповідно, збільшення кількості педагогів дізнались у квітні цього року, говорить представниця Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Злата Безкоровайна. За її словами, директор не повідомив і не узгодив з обласною радою збільшення кількості дітей. У квітні, коли у департаменті про це дізнались, почали дофінансовувати ці одинадцять додаткових ставок. Виплатити зарплату обіцяють і за листопад та грудень.
Кожен з наших спеціальних інтернатів процедуру погодження, ведення штатних розписів через сесії, через комісії проводить регулярно. Якщо ви бачите і слідкуєте, це ж не проблема, контингенти в нас збільшуються дітей. Ну і виходить так, що він вирішив проігнорувати ось цю процедуру. І в результаті ми отримали те, що ми отримали. Досі він говорить про те, що в нього виникає заборгованість, але е, неправомірні дії керівника призвели до тої ситуації, яку ми бачимо зараз.
Директора інтернату у проблемах із зарплатою звинувачує і голова обласної ради, яка є засновником закладу, Володимир Ширма. У обласній раді про збільшення штату педагогів дізнались два тижні тому.
Ну, можна звільнити, але це ж заборгованість, воно не погасить той питання, яке є. Рішення таке, що керівник там винуватий, але люди, люди не повинні страдати через керівника. Тому я думаю, що ми на наступному тижні зберемося, ще раз розглянемо це питання і однозначно, однозначно, що ми людям маємо заробітну плату виплатити.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Жителі села Новопіль на Житомирщині хочуть перейменувати центральну вулицю населеного пункту на ім'я загиблого льотчика Євгена Лисенка. дев'ятого березня пілот українського винищувача прийняв бій із двома російськими літаками між селами Новопіль та Окілок. Під час бою український льотчик збив один ворожий літак, але був вражений ворожою ракетою П П О. Того вечора Петро Білий привіз продукти на один із блокпостів поблизу села. За кілька хвилин у небі почули гуркіт двигунів.
Буквально мить, секунди, чуємо гуркіт, що йде, летить літак, о, і в цей момент, ну там лічені секунди, хлопок, такий потужний взрив, і все. І така вспишка, о, бо вже були сутінки, о, але це було чітко видно, що це був літак. Він завалився, за ним був такий шлейф і диму, і полум'я, і він пішов в поле і там рухнув.
Палаючий літак ще був у повітрі майже півхвилини. За цей час льотчик встиг відвести винищувач подалі від житлових будинків. Міг двадцять дев'ять впав у кількастах метрах від околиць Новополя. Петро Білий показує кількаметрову воронку від падіння літака. На місці ще досі залишаються частини винищувача. Чоловік згадує, до останнього сподівався, що це впав російський літак. Коли ж на залишках винищувача побачили український тризуб, зрозуміли, що пілот ціною власного життя врятував село.
Разом з поліцейськими почали прочесувати все поле, от, і знайшли рештки людського тіла, тобто такі, от, зрозуміли, що, на жаль, на жаль, льотчик не капітулював. Це були секунди. Тобто, тобто, якщо приймалося якесь рішення, воно було прийнято, було прийнято самим льотчиком миттєво, і я думаю, що безповоротно.
Аби вшанувати пам'ять Євгена Лисенка, жителі Новополя вирішили назвати на його честь центральну вулицю села. Кілька тижнів селяни збирали підписи не лише мешканців Новополя, а й навколишніх сіл. Всього зібрали більше тисячі підписів місцевих жителів.
Пам'ять про героя має бути вічною, так? Її мають завжди пам'ятати, мають пам'ятати ім'я героя, мають знати, хто такий, чому загинув, Надіємось дуже, що скоро дуже закінчиться війна, і пам'ять має бути жива про героя.
Нині питання про перейменування вулиці розглядають у Оліївській сільській раді.
Ми хочемо і називати і сквери, хочемо і робити меморіальні дошки, і робити відповідні пам'ятники, але по завершенню війни в Україні, тому що це не один воїн-герой, який, знову ж таки, я кажу, загинув.
Жителі Новополя та навколишніх сіл не лише вирішили перейменувати вулицю на честь льотчика, а й долучились до підписання електронної петиції про присвоєння Євгену Лисенку звання Героя України. Окрім того, постійно підтримували дружину льотчика Катерину, котра є авторкою петиції. Необхідні двадцять п'ять тисяч підписів вдалося зібрати третього грудня. Нині петицію мають розглянути у представництві президента України.
Знайомі, на які ти розраховував на якусь підтримку, не так підтримували, як деякі, не деякі, а саме ці незнайомі люди, які були саме в той момент, коли мій чоловік загинув, і вони до останнього вірили, що це російський літак. І, і я ж кажу, я роблю такі заходи, що в моїх подальших діях це так само відкрити меморіал в самому його рідному селі, де він родився, встановити також там монумент.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
восьмого грудня у Житомирі вночі до шести градусів морозу, вдень близько нуля, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві вночі від мінус трьох до двох морозу, вдень мінус один – нуль градусів, хмарно з проясненням, без опадів. У Коростені вночі до мінус шести градусів, вдень близько нуля, опадів синоптики не прогнозують. У Малині вночі до мінус шести, вдень мінус один – нуль градусів, хмарно з проясненням, без опадів. У Звягелі вночі до п'яти градусів морозу, вдень до плюс одного, хмарно з проясненням, без опадів. У Овручі впродовж ночі до мінус семи градусів, вдень до мінус одного, хмарно з проясненням, опади малоймовірні.